Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я сьогодні хочу з вами поділитися дуже великою радістю. Мені прийшов подаруночок. Ось така велика коробка. Вам трошки в кадрі її покажу. Чоловік тільки забрав, я не маю терпіння знімати в кадрі, готуватися, бо я дуже-дуже хочу подивитися, що там є. Вона так красиво упакована. Тут так гарно, гарно все запаковано. Ось так накрито, і тут нічого не видно, але я зараз буду витягувати і буду все по порядку вам показувати. А подаруночок мені прийшов від Ксюшеньки. Її канал називається Ксенія Левізарович. Один канал в неї називається Життя навколо в'язання з Ксенією, а другий її канал називається KnitCat-TV. Ось така. <laughs> Дивіться, який гарний метелик. Боже, яка краса. Ай, то така. Боже, то така краса, то навіть можна собі причепити на тюль і буде так, як метелик на вікні сидить на тюлі. Або на стекло. Ну, побачу. Ось така краса. Боже, <laughs> рік дракона. То такий термометр, аж мушу розпечатати, подивитися. То, напевно, магнітик на холодильник. І тут справжній термометр. Справжній термометр ще й до того такий манюсінький. Дивіться, який манюсінький. <laughs> Перший раз таке бачу. Ну, температура в хаті починає підніматися потрошки. А то показувало менше як 10 градусів в упаковці. Видно, в магазині холодно, де в нас нову пошту привозять. А тут в хаті потрошки зараз набере. От зараз прослідкуємо, скільки в мене в хаті тепла. Так, дівчатка, тут подаруночків ще багато. Тож я думаю, <laughs> тут багато таких смаколиків різних. Боже, чайочок з грейпфрутом і з апельсином, чи з апельсином. Ну, дуже щось цікаве. Бергамот, цедра апельсина. Дуже-дуже цікавий чайочок. Дякую, Ксюшенька. <laughs> Ось зараз ще.
Так. О, смаколики для гарного настрою. Боже, Ксюшенька так гарно упакувала, ще й такою прищепочкою причепила красивою. Дивіться, як красиво зробила. Я ж кажу, я так не вмію гарно упаковувати. Я накидую в коробку, аж шкода розв'язувати. Чекайте, як то ще розв'язати. Покажу вам смаколики, які мені Ксюшенька прислала. <laughs> Ой, яка краса. Так, тут якось так акуратно зав'язано. Так, зав'язано. Зараз я розв'яжу. Так, ще й в такому красивому кульочку зі снігурами. Дуже такий кульочок гарний, новорічний. І тут щось таке цікаве, фермерський цукат, гарбуз. Перший раз в житті таке бачу. Дякую, Ксюшенька, з задоволенням спробую. Ось такі шоколадки для настрою. <laughs> Міленіум. Таке щось цікаве. Ромео, сонечко, ходь сюди, ходи, будемо разом показувати. І тут такі цукерочки дуже гарні. Фініки, фініки. А я думала, то цукерки. Дякую, Ксюшенька. Боже, якусь таку смакоту мені <laughs> надарувала. Я з тої радості, дівчатка, забула сказати, що то мені подарунок від Ксюшеньки на день народження. Боже, дивіться, як упакувала. І всюди такі гарні метелики кольорові. <laughs> Як цікаво. Йо, яка краса. Зараз так легенько, щоб того метелика не порвати. Ось так. І подивимося, що тут є. Сюрприз! Alize Wooltime! Ух ти, яка краса, Боже, як я... Дівчатка, як мені ця пряжа сподобалася, ви собі просто не можете уявити. Я з такої пряжі в'яжу шкарпетки вже другу пару. Ну, така пряжа класнюча, яка вона шовковиста. Одні, ті, що я вам показувала вже в своїх відео в готових роботах, я вже попрала, між іншим попрала в пральній машинці на 40 градусів, на звичайному режимі, з іншим одягом. І нічого їм не сталося, вони так розпушилися, вона така класні-класні ті шкарпетки. Пряжа така м'ягусінька, така шовковиста. Ну, взагалі. Боже, і колір такий гарний. Далі будемо дивитися. Так, і тут в мене смаколики. Дивіться, знов так гарно Ксюшенька прищепочкою защепила. Такі гарні прищепочки. Ксюшенька, дякую. Тими прищепками буду користуватися в в'язанні. Точно буду користуватися, бо вони такі красиві, що то неможливо ними не користуватися. Так, дівчатка, мушу знову відключитися.
То, дівчатка, така пряжа якась цікава. 13% вовна, 41% поліамід і 46% акрил. Я зі схожої пряжі, навіть зі схожого кольору, ну там в мене трошки інший склад був, там, мені здається, що там було 9% вовни, якось менше акрилу, більше поліаміду. Ну, дуже схожа пряжа в мене була, я пальто в'язала гачком. Боже, вона така м'якусінька, яка вона приємна, а як нею в'язати приємно, ви собі просто не уявляєте. Колір тут 721, 50 грамах 145 метрів. Спиці рекомендовані п'ятірка, чи ні, гачок, п'ятірка, спиці 4,5. Ну, пряжа супер. Я ще такої взагалі-то Allegro я не пробувала. Буде шанс попробувати. Дуже гарна пряжа. А Wooltime я не сказала, то є шкарпеткова пряжа. Мені так кортить там розпечатав ще стільки пакуночків, мені так кортить розпечатати, дівчатка, що я забула вам сказати, що за пряжа. Супер, супер вовна, то є 75% вовни, 25% поліаміду і в 100 грамах 200 метрів. Дуже гарно. І я якраз маю сіреньку, і, напевно, то із тої сіренької, або можна навіть синю додати на п'ятки, так як я люблю. Ну, взагалі-то мені моточка не хватає на шкарпетки. Я тоді замовляла ще сіру пряжу і робила п'ятку і носочок, то супер виходять шкарпетки. Ну, але я так люблю, я однотонних таких кольорових просто не в'яжу. Я в'яжу завжди п'ятку, даю іншого кольору носочок і резинку. Тож, супер. Так, далі, дівчатка, тут <laughs> такі пакуночки. <laughs> Такі гарні. Боже, Ксюшенька, як ти так вмієш красиво запакувати? Я собі не уявляю. То так класно, так гарно виглядає. У мене фантазія настільки, чесно сказати, не працює. Так, дівчатка, я розпечатаю, тоді включу. Так, зараз, щоб той метелик мені не втік. Він, надіюся, ніде не втікне від мене, не полетить. А я ж ні. Дівчатка, дивіться, що я маю. Зараз роздивлюся, так, щоб мені метелик не полетів. Боже, яка краса! А, То, напевно, дорогуща пряжа, Бебі Твіт. Боже, краса неймовірна. В 50 грамах 150 метрів, 30% вовна, 30% нейлон і 40% акрилу. Дуже-дуже класна пряжа. Боже, то така краса. Неймовірна. Йой. Так, я з тої пряжі, напевно, дуже швидко в'язати не буду. Я, напевно, спочатку нею налюбуюся. Тому що, дівчатка, ви собі не уявляєте, яка то краса. Дуже-дуже гарно. Може, то такий беретик зв'язати і рукавички. То щось таке треба зв'язати, щоб то так делікатно використовувати або в кофті використати. Ну, щось придумаю. Ну, таку пряжу треба щось вже шикарне думати. Та, в мене, боже, мені аж дух захоплює <laughs> від радості. Дівчатка, тут ще є пакуночки. Тут щось, якийсь візеруночок мені Ксюшенька вислала. Олечко, на твій закодований, це твій закодований візеруночок. Боже, <laughs> Ксюшенька, я тобі дуже дякую. Боже, мені вже так цікаво. Боже, так красиво запечатала, мені аж шкода ті відклеювати. Боже, мій закодований візерунок. <laughs> Йо, дівчатка, дивіться. І знову прищепочка така красива. Боже, який гарний. Ух ти! І дивіться, мені Ксюшенька ще й схему намалювала і зразочок вислала. Ксюшенька, то взагалі то шикарний, шикарний подарок. <laughs> Мій закодований візерунок. Так, дівчатка, тепер у мене є свій закодований візерунок. І не знаю, чи Ксюшенька буде сама майстер-клас знімати, чи то мій візерунок, то я буду знімати майстер-клас, ну, вже щось придумаю. Ксюшенька, я тобі дуже-дуже сильно вдячна. Такий подаруночок шикарний. Так, дівчатка, але то ще не все. Тут ще є подаруночки. Для затишку в оселі.
Ну, Ксюшенька, треба, я ті всі пакуночки залишу собі, і я, напевно, буду собі вчитися собі так пакувати пакуночки. Бо то так красиво виглядає і так приємно то все розпаковувати. Ух ти! Ух ти! То є для аромату в шафі. Боже, дівчатка, дивіться. То є для аромату, ложиться в шафу, і воно все пахне і в приміщенні. Та то такі... Боже, та воно через упаковку пахне. А які гарні запахи. Ксюшенька, в мене вже хата буде вся пахнути. Якраз в кожну кімнату по пакетику повішаю. Дякую, Ксюшенька, боже, яка краса. <laughs> Я так все, дівчатка, складаю тут на столі, бо мені навіть шкода десь відкладати далеко від себе. Україна – це ти. Боже, яка гарна то магнітик, дівчатка, на холодильник. Яка краса. З українською вишиванкою, українська дівчинка в віночку. Дуже гарний <laughs> магнітик. Так, далі. Дівчатка, тут ще щось є таке смачне, і я аж не знаю, котре перше витягнути. Дивіться, в якій гарній упаковочці. Зараз будемо витягати. Ух ти! Оце, дівчатка, оце я вже знаю навіть, що я зв'яжу з цієї пряжі. Я вже знаю, що я зв'яжу, а для вас то буде сюрприз, що я зв'яжу. Я не признаюся, але я вже знаю, що я зв'яжу. І я хочу, то є Нако Ангора Люк Колор. Зараз 5% мохер, 15 вовна і 80 акрил. А де метраж? Чекайте, я не бачу метражу. Дівчатка, я загубила, де є метраж. <laughs> Я дуже хвилююся. Колір 82 362. Ну, я взагалі, колір вообще обалденний. Спиці рекомендовані 3,5-4. Ну, я, напевно, їх буду в'язати на ту мою задумку, то мені треба в'язати або на тріючці, одне на тріючці, одне на чомусь іншому. Але тут великий метраж, тут, можливо, і на кофту вистачить. Ну, я щось таке вже треба. Ну, все, то вже треба. Дівчатка, не можу знайти метраж. <laughs> Я від хвилювання, мені щось очі не дивляться, куди треба. А, є метраж, 150 грам, 810 метрів.
Боже, стільки смаколиків. Дівчатка, мені навіть шкода відсувати їх далеко. <laughs> Я навіть далеко нічого не відсуваю. Дівчатка, то ще не все. Дівчатка, дивіться, торбинка. Подарунок від моєї сестрички. Боже, Ксюшенька, дякую. Дякую, передасть дякую сестричці. Дивіться, як красиво. Ще й сестричка мені подарувала Ксюшина подаруночок. Мені, між іншим, Ксюшиної сестрички іграшки, як вони мені подобаються. Ви собі не уявляєте. Дівчатка. Дівчатка, ви подивіться, яке чудо! Дівчатка, то чудо! Я вже маю півника від Ксюшиної сестрички і такі в'язані яєчка. Боже, який він! Боже, він з якоїсь такої пряжі цікавої зв'язаний, такої мохнатої, блискучої, красивої, а крила тверді. Він літати може. Лапки тверді. І лапки тверді, і хвостик твердий. Дівчатка, він, боже, який класний дракончик. Ну, я взагалі, я як дивилася відео в Ксюшеньки на каналі KnitCat-TV, там є відео, де вона показує всі іграшки своєї сестрички. По-перше, я в шоці була від їх кількості, бо там їх дуже багато, і від їх краси. Там неймовірно, і вона в'яже іграшки без схем, без нічого. Тут я бачу гачком зв'язані лапки, і спинка гачком, і крила гачком, а тут, дівчатка, животик зв'язаний спицями. Ну, і вона сама придумує, вона без схем, без нічого, просто сама в'яже. Ви подивіться, які в нього зуби, як навіть, Боже, навіть ротик відкривається, то взагалі, як вона ті іграшки красиво в'яже, як сама, ну, то талант, я захоплююсь її талантом. Дівчатка, ще гарно сфотографую і покажу все, бо я не знаю, чи я камеру добре підняла, чи гарно все видно, бо я так <laughs> захопилася зйомками, що я не аж забуваю дивитися в телефон, чи добре вам все видно. <laughs> Бо я сама не можу очі відвести від того всього. Дівчатка, в мене ще один півник.
<laughs> Божечки. В мене, то, напевно, в мене є півник, дівчатка, а то курочка. Буде в мого півника тепер подружка. Ромео, сонечко, почекай, бо я тут не можу натішитися. Дівчатка, і в них ще є маленькі ціплятка. У мене тепер півник буде мати свою офіційну дружину і троє діточок в них. Боже, яка краса! Ксюшенька, я би твою сестричку розцілувала за такий подарунок. То взагалі, я просто в шоці, яка краса! Ромео, сонечко, ходи подивишся, які в мене іграшки є гарні. І ще й торбинка проектна. Яка красива. Ще й торбинка є. То взагалі, Ксюшенька, я тобі дуже-дуже щиро вдячна за подаруночок. І твоїй сестричці подаруночок неймовірний. То взагалі. А ті іграшки від твоєї сестрички, я взагалі ними дуже захоплююся. Там, дівчатка, як зайдете на Ксюшенькин канал, я залишу взагалі-то посилання на відео, де Ксюша показує іграшки, зв'язані руками своєї сестрички. Людина без схем в'яже, вона не має ні схем, ніде їх не бере, вона просто в'яже з голови. Ромео, сонечко, я вже йду. Дівчатка, мушу закінчувати відео, <laughs> бо мій Ромео проситься, що мій маленький хлопчик, ти вже до мене прийшов, вже й мені світло переключив. Йду, сонечко. Я, Ксюшенька, я тобі дуже щиро вдячна і твоїй сестричці за подарунок. Дуже дякую за привітання. Бажаю вам щастя, здоров'ячка, мирного неба і всього-всього-всього найкращого. І щоб тобі здійснилися всі мрії, які ти хочеш. <laughs> Все, що тобі, все найбільше, що ти собі бажаєш. Дякую, дякую, дякую. Все, дякую всім, дівчатка, хто любить дивитися розпаковки посилочок, хто мене підтримує, хто порадів зі мною. Дуже вам всім щиро вдячна і всім до зустрічі, всім па-па. Дівчатка, дивіться, ще який гарний кремчик. Парфумований крем для рук, м'який дотик. Боже, яка краса! Ще би я не забувала мастити руки. А то я дуже часто, дівчатка, забуваю мастити руки. Ну нічого, тепер буду згадувати. І ще на дні в посилочці лежала ось така сніжинка. Боже, яка вона гарна, яка краса.
Дівчатка, я зроблю фотографію, і ви в кінці подивитеся фотографію, або коротеньке відео таке зроблю, все вам покажу, гарно розставлю, бо тут, ну, на півника із його тепер курочкою, із його ціплятками ви мусите вже подивитися, курчатками. <laughs> По-нашому, бо я вже як мусите подивитися в кінці.